Чому е, так багато часу з дідусем, з бабусею? Чим займались батьки в цей час?
Працювали.
А ким вони працювали?
Мама працювала спочатку касиром на підприємстві, потім підприємство розширилося, вона стала бухгалтером, а батько в мене майже все життя слюсарем попрацював на тому ж самому підприємстві.
Угу. Угу. Ти навіть сказав е, зараз, що е, я правильно розумію, що авторитет все ж таки був дідусь?
Да.
Угу. Це от зараз ти вже батько. Це ок? Це правильно?
Ні.
Угу. А чому так?
Скажу так, що, мабуть, ще не готовий розкрити цю тему до кінця, але, але дідусь.
Тебе ця тема досить сильно тригерить.
Да, я навіть Даші забороняю це розповідати у себе в Інстаграм.
Тут питання, а як ви далі тобі б хотілося, щоб з тобою спілкувалися батько, мама?
Ми спілкуємося добре,
Ну, це зараз. А от, от якщо озирнутися, от ідеальні твої стосунки.
приділяти більше часу дітям.
Угу.
Ну, тобі ж займатися, тягнути за собою дитину, показувати, вчити. Ну,
Е, останнє питання по цьому. Є певна образа?
да.
Угу.
Колись розповім, але не зараз, я не готовий ще до цього.